Добрий день. Мене звати Гордійчук Дмитро Володимирович. Я вже місяць як користуюсь Cabina AI. Як бачите, у мене є Current Plan Basic. А на 1000 токенів, це ще з минулого місяця залишилось. Про кабіну мені розповіли мої знайомі. І тепер я вже десь місяць її користуюся. Спочатку я користувався чатом GPT, який 20 доларів коштував, а тепер я користуюся кабіною. А що мені подобається в цій аїшці, на відміну від Gemini, ChatGPT і тому подібне, те, що тут всі чати зібрані, така, можна сказати, compilation. Це дуже круто. Я тільки коли побачив, що у кабіни є така функція, що це є головна фішка, можна навіть сказати, що вона збирає всі аїшки, які існують, наприклад, текст, зображення, аудіо, відео. І це дуже круто, тому що ти можеш дуже швидко переключатися між іншими чатами та бачити, які відповіді. Як бачите, тут є і ChatGPT, і Gemini, і DeepSeek, це дуже круто. Так, але це не найголовніша функція. Найголовніша функція, я вважаю, що це ролі, ось ролі, data source и та бібліотека промптів. Щодо data source ів, мені вони дуже подобаються тим, те, що ти можеш сюди завантажити певну кількість матеріалу, і аїшка, якою ти користуєшся, вона буде брати інформацію з якраз таки з цього джерела. Тобто можна сказати, що це джерела, з яких чати будуть брати інформацію. Наприклад, у мене є Data Source Criminal Law. У мене тут завантажені всілякі нормативні правові акти, наприклад, Кримінальний кодекс України. Також у мене тут завантажені підручники, кримінал особлива частина підручник, кримінал коментарі, це коментарі до Кримінального кодексу. Ну і всілякі документи. <laughs> Так. І в мене тут, як ви бачите, тут можна створювати папки, щоб не втратити якусь інформацію. Тобто в чатах я просто там щось пишу, якщо мені треба, а якщо я там, не знаю, щось готую, то я користуюся саме папкою. Так. Як ви бачите, я користуюся загалом Gemini. Він мені дуже подобається. 2.0 Flash Thinking. Це дуже крута модель. І ми бачимо, що я користувався ним десь протягом місяця, і кожен раз він улучшався. Як я це бачив? Через промпти я йому кидав якусь, наприклад, табличку.
Він мені розписував. Однак є певні помилки. Я тут вже їх повиправляв, далі у мене будуть промпти. Ну, тут я йому неправильну інформацію надав. Далі, далі, далі. Я намагаюся добитися правильного результату. Наприклад, як ви бачите, тут табличка вже і кримінальний кодекс, і кодекс про адміністративне правопорушення, а тут були лише тільки кримінальний кодекс. Це не є правильно. Я чату GPT надав повну інформацію, такий повний промпт, щоб він зрозумів. Так, тепер щодо ролі. У мене є роль, ось Lawyer Assistant і Assist. Оце просто тест роль. Що ці дві ролі роблять? Вони задають поведінку чату. Я йому задав поведінку, щоб він був як допоміжник для юриста, щоб він там створював певні таблички, як ви бачите, я ось тут задав йому табличку створити. Потім шукати якусь практику з міжнародних джерел, потім іще багато чого <laughs> з юридичної тематики. Так. Можна сказати, що ролі дуже допомагають удосконалити роботу. Якщо вам треба щось аналізувати якісь файли, то ви можете просто задати в роль Analysis Files. І він це зробить. Ну, це ще залежить від промпту, якраз таки я до них переходжу. У мене є, тут є бібліотека промптів. Наприклад, у мене є промпт склад злочину, це з'ясує об'єктивну та суб'єктивну сторону, також визнач об'єкт та суб'єкт цього правопорушення. Це дуже круто тим, те, що не треба писати по 100 тисяч раз одне і те саме. Просто береш якусь інформацію, і в тебе воно відразу є. Це дуже круто. Я, наприклад, так можу з'ясую то, потім кваліфікацію, проаналізую цю задачу та дай кваліфікацію. Це дуже круто. Так. Ну і ще наостанок хотів би розповісти про Tools. Тут є дуже круті інструменти, наприклад, переклади, перефразуй, humanize, ну, аналіз. Тут дуже багато тулсів. Я користуюся не всіма, відразу кажу, але це дуже крута фішка, тому те, що тут на вкус и цвет є багато чого. Я, наприклад, користуюся Improve Prompt та Prompt Generator. Prompt Generator — це генерує промпт за використання токенів, а Improve Generator, воно імпрувить твій промпт, щоб аїшка зрозуміла, що ти маєш на увазі, і почала робити краще завдання. Ну і наостанок хотів би сказати, що всі чати Gemini, ChatGPT, Claude, це класно, але треба розуміти те, що вони все ж рівно не замінять людський мозок.
Але чат дуже спрощує, точніше, він зберігає ваш час на аналіз багато інформації, на прочитання чогось, що ви можете зробити з допомогою АІшки, і вже потім з цією інформацією, по-перше, її треба перевіряти, це теж важливо. Але коли ви її перевірите, ви зекономите собі десь, ну, години 4-3. Це залежить все від роботи. Я, наприклад, собі економлю години 2, коли я працюю. І тому я рекомендую юзати Cabina AI, однак думайте також самі. Дякую.